Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами навчимося розповідати про себе. А допоможуть нам в цьому ці малюнки. Послухайте, як за допомогою малюнків про себе розкаже моя подружка Оксана. Привіт! Я Оксана. Я дівчинка. Мені чотири роки. У мене є тато Андрій, мама Інна та молодший братик Максим. Це моя родина. У мене багато іграшок. Найулюбленіша моя іграшка – лялька. А ще я люблю співати і кататись на самокаті. А що любиш ти? Розкажи про себе.